Всім доброго дня! Сьогодні у нас по темі шаблони документів. Ми з вами сьогодні розберемо, що це таке, і як вони використовуються, і навіщо вони потрібні, і як з ними працювати. Ну, шаблон — це деякий вид документа, який дозволяє створювати нові документи. Ну, воно так і звучить, що створення документа на основі якогось шаблону. <clears throat> Тобто, ви знаєте, там з малювання там аплікації, тобто ви малюєте якийсь шаблон, вирізаєте його там з картону і за допомогою цього шаблону створюєте схожі елементи, об'єкти. Так само і в текстовому редакторі Microsoft Word і в інших шаблон. Тобто це такий певний один із типів документів, тобто це не звичайний документ, хоча дуже схожий. Це один із видів документів. І дивіться, наприклад, проведемо аналогію. Да, ви зробили шаблон, тобто вирізали якусь фігурку, якусь тваринку з картону. І коли ви робите нові, тобто обводите цей шаблон, то цей шаблон не змінюється. Тобто створюється на основі нього нові. Вже на нових ви можете там щось зверху домалювати там очі, вушка там і так далі, розфарбувати. <clears throat> Тобто вже хочете, а шаблон ви залишаєте шаблоном. Так само і в текстовому документі в Word. Так, це один із видів документів, який дозволяє створювати нові документи. Так, який дозволяє. Це собі треба записати в зошит. Нові документи. В текстовому редакторі Microsoft Word, в текстовому процесорі Microsoft Word документи, шаблони мають розширення .dot.
Буква Т, якщо раніше просто звичайні документи, тобто це такий шаблон, має розширення. Тобто, якщо ви десь в інтернеті скачали файл з розширенням .dot, то це шаблонний документ, шаблон. Дивіться, з'явилась буква Т. Якщо раніше просто звичайний документ був doc або docx, да, в новому форматі, то тут з'являється є до, тобто документ, Т. Що це таке Т? Це від англійського слова template, тобто шаблон, тобто тимчасова якась фігура, об'єкт тимчасовий, який використовується для створення нових об'єктів. Тобто template це перекладається шаблон. Тобто ось ця літера Т в розширенні шаблона, да, це розшифровується як template. Т. Тобто ось така інформація <clears throat> вам. Ну і зараз я покажу на комп'ютері, як створювати цей шаблон. Ну і розповім, навіщо він нам потрібен. Тобто ви вже зрозуміли, що він дозволяє створювати нові документи. От уявіть собі, ви кожен день там приходите на роботу, і вам треба кожен день писати якийсь звіт, який зберігається там в таблицях. І щоб кожен день не створювати нову таблицю, або, наприклад, ви ж на минулий раз заповнили цю таблицю, вона вже у вас є заповнена. І там проставлено там понеділок, вівторок, там дата якась вказана. Коли ви її скопіюєте нову, на наступний день ви прийшли, вам треба таку саму таблицю, але вже всередині інші дані. І ви її скопіювати можете з попереднього документа, але вам прийдеться ті дані всі витирати. Тобто кожен раз виконувати цю дію очищення і тоді, ну, заповнювати вам по-любому прийдеться. <clears throat> Для цього можна <clears throat> створити шаблон, який ви просто відкриваєте, у вас створюється документ новий на основі цього шаблону. Шаблон не чіпається, шаблон не змінюється. Ну, його, звісно, можна редагувати, але він на автоматі не змінюється. Тобто автоматично вам створюється новий документ на основі того шаблону, і ви вже на основі того шаблону працюєте в новому документі. Тобто можна створити шаблон, в якому буде уже заздалегідь підготовлена ця таблиця. Ви просто відкриваєте кожен день шаблон, і вам одразу створюється порожня таблиця, яку ви починаєте заповнювати. Ну і зараз покажу. Тобто запускаємо Microsoft Word, у мене ось 2010 Офіс встановлений. Ну і дивіться, як створити такий документ, який шаблон. Це треба файл. І ось сохранить как. Сохранить как. І ось тип файла. І тут, ось дивіться, є шаблон Word. Шаблон Word з поддержкою макросів. Шаблон Word 97 2003. Це 97 2003, це такі старі версії Офіса. Були Офіс 97, тобто він там в районі 1997 року був. Тоді там іще були офіси, Офіс 2000 був, і потім наступний Офіс 2003. Тобто це якщо ви хочете, щоб ті старі версії, якщо вони у вас є, або ви собі таку встановили, щоб ті старі версії змогли відкрити ваш шаблон. Ну, ми просто про макроси, можливо, ми з вами вивчимо в цьому році, може, в наступному, що таке макроси. Поки що шаблон Word. Тобто, ну і, наприклад, так його і назвемо. Демо шаблон. І збережемо. Ну, я зберігаю цей ПК документи. Сохранить. <clears throat> Все, в нас є тепер шаблон. Тобто, якщо ми зайдемо в наш файловий провідник, в документи, ось документи, то тут ось демо шаблон. <clears throat> Якщо ми глянемо так, правою кнопкою миші властивості, ось дивіться, ага, ось тип файлу .x. Тобто давайте на нашій дошці, в нашому конспекті. Тобто dot – це стара версія для офіса. Давайте на наступному слайді, щоб ви орієнтувалися в цих файлах. Тобто крапка .dot – це шаблон, створений в Microsoft Office. Ну і, звісно, Office 97, 2000 і 2003. Тобто в старій версії. В нових версіях створюється .x. Ну, ви помітили, да, ось doc – це старі документи старого формату, а docx – це нові. Тобто з'явилась ось ця буква X. Типа там розширений там, або якийсь продвинутий формат. Ну, він просто стиснутий. Тобто .x це вже в нових версіях. В нових.
версіях, щоб ви не лякали, що це щось нове. Тобто, якщо ви в інтернеті раптом скачали документ за таким розширенням, як ось тут, бачите, .x. Тут прям так і написано: тип файлу, шаблон Microsoft Word. Ну і давайте створимо. Наприклад, ви кожен раз приходите і створюєте якусь там табличку, отаку, наприклад. І тут, наприклад, там номер по порядку. Щоб оце, уявіть собі, кожен день вам не писати оце номер по порядку, там, наприклад, що там можна придумати таке. Вид роботи, наприклад. Там кількість, щоб оцю шапку не писати, кількість витраченого часу, там кількість спланованого часу і різниця часу, наприклад. Ну, таке простеньке. Так, тут десь помилка. Спланованого часу. Во. Ну і там можна ще налаштувати, зробити по центру. Отут ось в макеті ось так ще по центру. Там шрифт змінити. Там жирний, наприклад. Тут іще рядків додати. Номер по порядку можна, давайте виставимо тут. Тобто це все ви створюєте в шаблоні. Шаблон, наприклад, ось це все ви створюєте. Тобто така заготовка, яку ви заповнюєте кожен день на роботі. Тобто, дивіться, тобто роботу можна деяку робити 3 дні, а можна буквально 5 хвилин. Тобто треба вчитися оптимізувати свою роботу. І так у вас менше часу. Ви один раз посидите довше, приділите цьому увагу, а потім кожен день на роботі вам доведеться робити швидше все. Так, ну ось дивіться, шаблон створений, демо-шаблон. І тепер на основі нього ми можемо створювати нові документи. Тобто, дивіться, це я закриваю, воно мене питає, чи зберегти зміни. Так, все, шаблон. Тепер заходимо в документи. Ось цей ПК-документи, ось демо-шаблон. Коли я його відкриваю, Виберемо Microsoft Word. Ніколи я ще не відкривав документи. І дивіться, що відбулося. Дивіться, зверніть увагу, ось тут вверху написано "Документ 1 Microsoft Word". Хоча давайте повернемося, я називав демо-шаблон. Тобто, коли я відкриваю цей шаблон, створюється новий документ, документ 1. І коли я нажимаю "Сохранить как", зверніть увагу, документ Word. Не шаблон, а воно автоматично документ Word. Тобто, давайте його так і назвемо: документ на основі шаблону. Во, і все. І ми створили новий. Давайте ще спробуємо. Відкриваємо демо-шаблон. Оп. І дивіться, і знову тут документ 1. І коли я нажимаю "Зберегти", воно мені пропонує зберегти документ. Документ, не шаблон, документ. Дехто з вас спитає, а як же ж нам відредагувати той шаблон? Тобто виника така, як це ми кожен раз відкриваємо демо-шаблон, а відкривається документ 1. Тобто ви можете тут щось змінювати, дивіться, давайте перевіримо. Якщо я тут щось зміню, дивіться, збережу це все. Ось воно там, ну, наприклад, там зберіг. Закриваю, відкриваю знову демо-шаблон. Порожня таблиця, і тут знову написано документ 1. Тобто в мене є готовий шаблон, я його кожен раз відкриваю, в мене створюються нові документи. Нові документ 1, бачите. Я його можу так і зберегти. Документ 1. Ось давайте так і напишемо документ. Як там, з пробілом чи не з пробілом? О, сохранить. Закриємо, відкриваємо демо-шаблон. Знову документ 1. Ну, давайте для чистоти експерименту. Ось, наприклад, файл, сохранить как. Давайте перезапишемо той документ 1. Ось сохранить, заменить. Тепер дивіться, відкриваємо демо-шаблон. Документ 1, а він порожній. Тобто кожен раз створюється новий документ на основі шаблону. І коли ми редагуємо цей документ, шаблон не змінюється. Тобто, бачите, я відредагував документ 1, тобто його тут можна знайти. Ось документ 1. Ось я вносив тут якісь дані, але коли я відкрив шаблон, в ньому порожньо, бо він створив новий документ. Це дуже спрощує вашу роботу. Можливо, хтось буде працювати з цим. Тобто завжди треба шукати шляхи, які дадуть вам можливість менше працювати і більше заробляти, так сказати. От вам один із прийомів, але для цього треба вчитися, навчатися. Зараз, поки є ця можливість, ви от дізналися про таку штуку, як шаблони.
Тобто, ну і тепер же ж розповім друга частинка нашого уроку. Виникає запитання, як відредагувати шаблон, якщо щось змінилося. Час змінюється, ви могли, можливо, там змінили роботу, там, наприклад, або якісь вимоги до вашої роботи змінились, і вам в таблиці треба щось додати, ще щось, але воно відкриває новий документ, а не шаблон. Для цього заходимо в файл, «Открыть» і шукаємо наш шаблон. Тобто тільки так можна відкрити. Ось, «Открыть». І ось відкрився уже конкретно демо-шаблон. Ну і давайте для чистоти експерименту додамо ще 13 рядок. Тобто змінений, і тут пропишемо змінений шаблон. А тут напишемо там версія номер 2, щоб ви побачили, що ми вже реально змінили шаблон. І зберігаємо, натискаємо «Сохранить», закриваємо, закриваємо, тут не треба. І тепер дивіться, коли я відкриваю демо-шаблон, ось уже тут в цьому новому шаблоні вже є змінений шаблон, версія номер 2. Тобто і ось документ 1. Тобто, коли я нажимаю «Зберегти», воно мене питає, куди зберегти. Тобто документ 2, да? Оп. Відкриваю документ 2. Ось уже. І я в ньому тут можу вносити якісь зміни. Да? Ось я повносив зміни, зберіг, документ 2 змінений, шаблон наш пустий, як бачите. Шаблон відкриваю. Тобто, ще раз показую, ви можете перемотати відео. Щоб відкрити шаблон для редагування, треба натиснути «Файл», «Открыть». Открыть. Тільки так можна. І ось демо-шаблон. Бо коли ви подвійним кліком в провіднику відкриваєте, то створюється автоматом новий документ, схожий на шаблон, і ви його вже змінюєте. Ось зараз я звертаю увагу, що це демо-шаблон, і я редагую демо-шаблон. Так, ну це все, що я хотів розповісти сьогодні на уроці. Ось. Тобто, підведемо підсумки. Документи у вигляді шаблону мають розширення DOT. Ось DOT або .x. Так, давайте виділимо DOT або .x.
Формат DOT призначений для старих версій. Його можна зберігати, навіть ви бачили, і в нових версіях для того, щоб в старій версії можна було відкрити. Тобто, якщо ви комусь надсилаєте шаблон і ви не впевнені, чи є у людини нова версія Microsoft Office, то зберігаєте з розширенням DOT, тобто вибираєте Office 97 2003 і зберігаєте. Тобто два види. Це спеціальний вид документа, який дозволяє створювати так звані шаблони, на основі яких створюється новий документ. Так, в мене все. Дякую за увагу. Всім гарного дня.